Яке сьогодні гарне небо, ви тільки подивіться. Пішла у спортзал находжувати свої 10 тисяч кроків. Бо 3 тисячі я змогла находити по вулиці, а останні 7 треба доходити у спортзалі. І запишу вам відео, розкажу про ситуацію, яка, якщо чесно, дуже, ну, не те, що прям дуже, але трошки вибила емоційно. А тут у нас така гарна ялинка, дивіться. Все, до Крісмасу вони готові. Так, тут у нас ще є басейн, але сьогодні день спортзалу, а не день басейну. Тут така перевдягальня. Ось. Потрапила у час, коли тут трошки прибирали, але нічого. Крім мене займається в спортзалі ще одна дівчина, але насправді, скільки я тут була, не дуже часто я бачу тут людей. Ось, тому я вирішила записати відео саме тут. Ну, я думаю, що у неї наушники, і я її не дуже буду турбувати записом свого відео. Так, почнемо. Тож в сьогоднішньому відео я вам розкажу про автоінспекцію і ремонт машини, який нам нарахували просто таку кругленьку суму, що ми навіть, ну ми реально не очікували. Ми, коли нам сказали у Canadian Tire про це, ми тричі перепитали, чи це реальна сума, чи це я не знаю що. Ну, коротше, давайте по порядку. Давайте я трішки вас веду у курс взагалі справи. Ми приїхали з Монреалю у Калгарі на машині. Тобто машину ми купили у Монреалі. Перед тим, як купувати машину, ми, звичайно, пройшли інспекцію. Нам порахували там, скільки буде коштувати ремонт цієї машини, і ми ці гроші як вирахували з продавця. Ну, тобто він нормально до цього поставився, і ці гроші, ми там 1500 доларів, ми вклали у ремонт саме машини. Потім, тобто дві контори перевіряли машину. І перед переїздом ми також Відвідали Canadian Tire для того, щоб впевнитися, що з машиною все в порядку, що ну, вона безпечна і нормально можна їхати. Тому що, ну, це дуже важливо, щоб на дорозі, так, коли у тебе дорога 3000 кілометрів, 5 днів ми були в дорозі, машина повинна бути безпечна, і швидкість, з якою ми їхали, була також не низькою. Ось, і у Canadian Tire в Монреалі сказали, що все ок, все супер, треба, ну, там, поміняти тільки шини. Шини ми поміняли вже, коли приїхали у Калгарі. Ми просто стерли ті шини вже повністю і купили тут колеса нові, ну, класні, вже зимові. Коли ми перевіряли машину у Монреалі, мій чоловік, коли загнав на СТО машину у Canadian Tire у Монреалі тільки, він сказав, що у нас попереду дуже довга дорога, і машина повинна бути там на 100%, ну, на 95% безпечною для подорожі. І вони сказали, зараз трошечки швидше зроблю. І вони сказали: Так, звичайно», і вони перевіряли саме на кшталт того, щоб машина була безпечною для довгої дороги. І сказали, що все окей. Ну і розуміючи, що все супер, що все нормально, ми зробили оцей довгий шлях в 5 днів. Ми проїхали, ну, і з машиною, все класно, все супер. Ну, нічого такого там не було, тому що ми повністю як довірились експертам з Canadian Tire. Тепер, повертаючись до Canadian Tire у Калгарі, і взагалі для чого нам саме знадобилась ця інспекція, вона називається Out of Province Inspection. Якщо ви приїжджаєте з іншої провінції у Альберту, я не знаю, як в інших провінціях, але там свої правила, у Альберті свої правила. І тут вам треба пройти декілька кругів цього пекла, ось декілька колів цього пекла, для того, щоб зареєструвати свою машину. Що вам треба зробити, щоб отримати альбертівські оці номери і щоб ваша машина була зареєстрована саме тут, саме у цій провінції? Коли світить сонечко, взагалі дуже-дуже приємно ходити, тому що тут дуже тепло. Тож, як саме відбувається вся ця процедура? Ви йдете до найближчого registry, вам там видають такий листочок, аркуш паперу А4. Ну, це той аркуш паперу, про який я казала у минулому відео. Це найдорожчий аркуш паперу за $15, який я взагалі <laughs> отримувала. Точніше, мій чоловік отримував, але за який ми взагалі платили 15 доларів. Ви отримуєте цей аркуш паперу, і з цим листочком ви йдете до будь-якого механіка, у якого є ліцензія на те, щоб ви могли пройти оцю out of province inspection. І потім він там перевіряє вашу машину повністю, якщо треба щось пофіксити, він фіксить, тобто підганяє машину під стандарти Альберти і потім там все це записує, заносить у базу, і ви вже з цією відповіддю, так би мовити, їдете реєструвати свою машину ну, знову ж таки у registry і отримувати свої номери. Обов'язкова умова. Ви повинні це зробити на протязі 10 днів. Тобто вам видають оцей листочок паперу, вашу машину перевіряє механік, і на протязі 10 днів, якщо є якісь проблеми у машині, вам треба пофіксити. Бо якщо ви не полагодите машину на протязі цих 10 днів, цей <laughs> листочок, як він вже не має сили. Вам треба заново йти, отримувати цей листочок і заново проходити інспекцію. Але після того, як механік повністю полагодив вашу машину, там, можливо, у вас з гальмами там проблеми, можливо, там з колесом, я не знаю, які там ще штуки є, ви повинні знову ж таки пройти цю інспекцію. Інспекція коштує 150-170 доларів. У кожному гаражі, у кожного механіка по-різному. Тому що ми дзвонили, питались у одних Canadian Tire, вони казали, що коштує 190 доларів оця інспекція, а поблизу нашого дому це коштувало 150 доларів. Просто 40 доларів різниця, ну, незрозуміло чого, при тому, що і то, і то одна контора, правильно, Canadian Tire, і це одна і та ж сама процедура. Тому треба дзвонити і дізнаватися, яка ціна у кого. Можливо, у якогось приватного механіка, у якого є така ж є ліцензія, можливо, ще буде дешевше. Тож, після цього, як ваша машина відремонтована, ви пройшли повторну інспекцію і ви готові вже реєструватися у новій провінції, ви можете поїхати у registry і зареєструватися. Тобто машина повинна відповідати стандартам.
Але, якщо чесно, мені навіть смішно казати про те, що взагалі означає відповідати стандартам Альберти. Тому що, якщо подивитись, ну, коли я дивлюсь взагалі, які машини їздять по дорозі, то це реально просто ржаві пляшки без однієї фари. Вони реально небезпечні на дорогах. Я йшла вночі, і машина просто їхала без однієї фари. Без однієї фари. Яким стандартам взагалі вона відповідає? При тому, що наша машина пройшла перевірку у декількох механіків у Монреалі. Але це добре, вже проїхали. Взагалі-то, в нашому розумінні з чоловіком все було дуже просто. Він на 8 годину привозить свою машину, залишає її до обіду. Після обіду ми забираємо її, тому що все нормально, все добре, і веземо на реєстрацію у найближчу реєстрі. Але все сталося не так, як гадалося, знаєте. Нам подзвонив і сказав, що треба забрати машину. Ми прийшли, і він видав таку пачку листочків десь на 7, що треба відремонтувати. І сказав, ну, ремонт обійдеться у 7 тисяч доларів. Ми, ну, не зрозуміли спочатку і перепитали, 700 доларів ви маєте на увазі? Він каже, ні, 7 тисяч доларів. І потім він каже, ну давайте ми пройдемо з вами у гараж і ви подивитесь, що саме вам треба відремонтувати. Ми, звичайно, там прийшли до цього механіка, він наговорив дуже багато незрозумілих для мене слів, тому що це були якісь спеціальні слова щодо машини, якихось прям, знаєте, таких внутрішніх штук, тому що машина була розібрана, вона там висіла на оцьому підйомнику. Ось, мені було частково зрозуміло, частково не зрозуміло. Чоловік все зрозумів, сказав добре, добре. Ось, і ми реально офігели, чесно. Ми не були готові до того, що машина, яка куплена за реально менші гроші, потребує такого ремонту на 7 тисяч доларів. І коли ми запитали у цього дядечки, чи можна, наприклад, щось зробити більш терміново, ну так, наприклад, якщо машина, як він там сказав, небезпечна для того, щоб їздити, чи можна зробити, ну, там, поетапно. Спочатку щось, потім щось, зареєструвати машину, а потім доробити там щось менш важливе. На що він сказав: ні, ні. На жаль, це все дуже важливо і це все треба робити одразу.
Ну і потім він почав нас закривати як нормальний маркетолог, знаєте, казати про те, що ну, ви вже зробили автоінспекцію, заплатили $150, якщо ви на протязі 10 днів не зробите ремонт у нас, то ну, вам потрібно буде знову ж таки робити цю інспекцію, потім ремонтувати машину, потім після цього ще одну інспекцію. Коротше, що треба кожні 10 днів буде платити по $150 за інспекцію. Ну, коротше. І знаєте, ми йому казали, що 3 місяці тому машина проходила інспекцію в Canadian Tire. У нас є виписка, тобто вона повинна бути у базі. І ну, ми сказали, що тоді з машиною було все гаразд. Тобто нам сказали, що вона якась небезпечна, що треба замінити і гальма, і там якусь рейку, і те, і те, і те, і інше. Ну, тобто нам нічого такого не казали. Чому саме зараз, ну, треба це робити? Ну, на що він відповів: такі стандарти Альберти, я нічого не можу зробити, і ну, треба робити. Просто, знаєте, мені реально не зрозуміло, як за 3 місяці їзди на машині все могло стати гірше на 7 тисяч доларів. Ну, серйозно. Це, знаєте, таке відкрите питання, яке і зараз мені складно, ну, зрозуміти. Так, дівчинка пішла, і я вам можу показати трошки спортзал. Ось так він виглядає. В принципі, є все, що треба. Гантельки, велике дзеркало, можна тут і присідати, і, коротше, спину качати, цей прес качати. Все супер. Тут ще є такий тренажер, ці сходинки, але я сьогодні не буду на ньому їздити, ходити точніше, бо я і так з 10-го поверху ходжу пішки униз, тому що, ну, просто так, чисто для кардіо. Сонце прям дуже засліплює. Тож, коли ми вже прийшли додому, ми уважно передивилися оцей листочок, який нам дав оцей дядечко, з усім, що треба пофіксити, що треба відремонтувати. І ми просто, знаєте, там у Canadian Tire ми були трошки, ну, напевно, шоковані сумою того, скільки треба просто так вивалити за машину. При тому, що, знаєте, за оці всі гроші можна там купити набагато крутішу машину і там новішу, правильно. Тож першим пунктом було у цьому прайс-листі, першим пунктом було заміна склоочисників.
Заміна склоочисників на там $300 чи скільки. Ви серйозно? При тому, що вони в нас працюють нормально, при тому, що вони і сніг розчищають, і дощ розчищають, і все вони супер розчищають. Навіщо заміняти дуже-дуже терміново склоочисники? Знаєте, коли ми питалися у нього, чи є щось, що можна, ну, як вичерпнути з цього прайс-листа, щоб зробити найнеобхідніше, він сказав ні. Ну, типу, все треба, все дуже критично, треба робити. Але дивлячись на оці склоочисники, розумію, що ні, щось він реально дописав на те, що потрібно. І вже увечері ми трошки відійшли емоційно, ми почали шукати різні варіанти, і є вже декілька варіантів, чоловік знайшов реально нормальні, це буде дешевше. Вже навіть він з'їздив до одного механіка, який сказав, ну, це нормально, це нормально. Коротше, треба відремонтувати, але це не буде виходити на 7 тисяч доларів, як порахували у Canadian Tire, що просто тільки оця опція і більше у вас ніяких варіантів немає. Тобто єдиний варіант – це робити так, як ми вам пропонуємо. Ну а до того моменту ми вирішили, що будемо їздити на номерах Квебеку, на французьких номерах, і нічого не буде такого страшного, і все нормально. Просто будемо робити те, що треба, step by step, як кажуть. І знаєте, мораль взагалі цього відео така, що якщо вам кажуть, що у вас немає варіантів, крім того, щоб робити у нас і робити так, це все фігня. Насправді варіанти є. Головне шукати, головне не здаватися, головне емоції відключати, тому що реально, коли ти на емоціях, у тебе як розум трошки захмарюється. І коли ти повністю беземоційно, з холодною головою, з холодним, так би мовити, розсудком підходиш до справи, до питання, то все складається так, як треба, і на твою користь. А коли людина каже, що варіантів нема, це суто її світогляд, що нема варіантів, що тільки так і ніяк по-іншому. І треба все піддавати сумніву, перевіряти і робити так, як буде краще саме вам. В моєму випадку і в нашому випадку це так, як буде краще саме нам. Я буду продовжувати ходити. Мені трошки складно і ходити, і говорити, і записувати це відео, тому я продовжу свої заняття у спортзалі.
А на цьому в мене все. Я розказала от таку ситуацію, яка сталася з нами саме тут, у Калгарі. Вона неприємна ситуація, але ми з нею вийшли нормально, спокійно і так, як треба. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал і ставте також дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні відео, влоги і цікаві історії з нашого життя тут, у новій для нас країні, Канаді, у новому для нас місті Калгарі. Тож до нових зустрічей, Па-па!